Оскільки Шосткинська громада перебуває в зоні бойових дій, зареєструватися у центрі зайнятості можна безпосередньо звернувшись до відомства з документами – це паспорт, трудова книжка, документ про освіту. Також можна зареєструватись через застосунок «Дія», маючи цифровий електронний підпис. Крім того, заяву можна подати за спрощеною процедурою.
Як показує практика, да, в мобільному застосунку «Дія» є можливість подати заяву, вказавши, відповівши на запитання анкети, надіслати в центр зайнятості. Але такі заяви ми розглядаємо у тому випадку, якщо є повна інформація в державних реєстрах про період зайнятості особи. Якщо відсутня інформація про звільнення з роботи, так, то ми телефонуємо людині і говоримо про те, що, на жаль, ми змушені відмовити, оскільки не вся інформація є у державному реєстрі, відповідно до цього не маємо можливості надати такій особі статус безробітного.
Заяви від громадян розглядаються в день її надання.
Тобто сьогодні людина подала заяву, і сьогодні ми приймаємо рішення або про надання статусу безробітного, або про відмову у такому статусі. У більшості випадків, чому я на це звертаю увагу, у більшості випадків ми відмовляємо у зв'язку з неповнотою даних в державних реєстрах. На сьогодні існує поквартальна звітність, так? І отже, дані про звільнення у третьому кварталі осіб ми в державному реєстрі побачимо тільки після 20 листопада.
У зв'язку з запровадженням графіків погодинних вимкнень електроенергії, фахівці центру зайнятості радять звертатись до відомства, маючи при собі копії документів, які необхідні для надання статусу безробітного.
Приходить людина, брати документи і залишати, поки включиться світло, і зареєструвати людину, ну, досить незручно, так? Їй. Тому ми велике прохання мати при собі копії документів, які людина може залишити, ми зареєструємо, потім зателефонуємо і запросимо вже, повідомимо про прийняття документів, про надання статусу, про призначення виплат.
У зв'язку з воєнним станом ринок праці у Шостці змінився. Найбільш затребуваними нині є здебільшого робітничі професії з відповідним рівнем кваліфікації.
Навіть роботи некваліфікованого характеру, про які я казала, які так бояться більшість безробітних, да, що не хочу я піти прибиральниці, так ось вакансії прибиральниці і такі низькокваліфіковані роботи, вони дуже велика рідкість, і вони найчастіше укомплектовуються протягом години Іноді декілька годин, але ну, протягом дня ми підбираємо кандидатуру, яка бажає працювати і бажає працевлаштуватися.
Варто також нагадати, що у зв'язку з змінами до закону виплата допомоги по безробіттю на час воєнного стану не може перевищувати 90 календарних днів.